Найбюджетніша та найсмачніша галета з абрикосами. Приготуйте хоч раз, і ви в цьому переконаєтеся. Тонесеньке пісочне тісто, дуже багато начинки, так як ми любимо. У мисочці у мене просіяно двісті грамів борошна. Сюди ж додаємо дрібку солі. Також додаємо чайну ложку розпушувача для тіста. Беремо чайну ложку, можна з невеликою горкою. Потрібно гарно перемішати всі сухі інгредієнти. В окремому посуді потрібно влити сімдесят п'ять мілілітрів олії та сімдесят п'ять мілілітрів звичайної води. Ставимо кастрюлю на вогонь і нам потрібно цю масу закип'ятити. Коли ми бачимо, що маса наша гарно вже кипить, виключаємо вогонь. В сухі інгредієнти вливаємо кип'ячену олію з водою. Спочатку наше тісто ми замішуємо лопаткою, бо воно гаряче, а потім уже будемо замішувати і руками. Друзі, буквально за три хвилини маємо отаке еластичне, ніжне і м'якеньке тісто. Воно жирненьке і не липне до рук. Викладаємо тісто на пергамент і починаємо розкачувати корж. Наше тісто гарно розкачується без особливих зусиль. Воно ніжне і піддатливе. Ми розкачуємо тонесенький пласт приблизною товщиною три міліметри. Друзі, це найпростіший рецепт приготування галети. Обов'язково спробуйте. Ну, а тепер начинка. Абрикосу розрізаємо навпіл і будемо нарізати. Нарізайте, як вам зручно, яким хочете способом. Я буду нарізати ось таким чином. Розкатаний корж нам потрібно посипати сумішшю картопляного крохмалю та цукрової пудри. Змішуємо п'ятдесят на п'ятдесят та посипаємо. Картопляний крохмаль нам потрібний для того, щоб наша начинка не потекла. Ну а цукрова пудра підсолодить наші абрикоси. Я викладатиму абрикоси ось таким чином. Коли виклали всю начинку, то потрібно загорнути краї галети.
Хоч наші абрикоси і солодкі, але при випіканні вони мають здатність трішки кислити, тому ми зверху ще трішки присипаємо цукром. Готову галету потрібно змазати яйцем. Потім ставимо випікатися у духовку на температуру двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. За п'ятнадцять хвилин, друзі, маємо пахощі на всю квартиру і в під'їзд. Наша галета смачна, пропечена, тонесеньке тісто. До речі, смакуватиме з кулькою морозива. Всім смачного, друзі!